Павутиння сліду на снігу – це мрія нашого колективу. Петля, двійка, скидка, траса – все це може налякати і сплутати багатьох. Але ми лише примножуємо свій кайф від розплутування цього неперевершеного детектива, що кожен раз дивує своїми вузлами і неочікуваними поворотами сюжету. І думаєте, наша задача знайти і просто спугнути того вухатого? Ні, ми маємо відчути його настрій, зрозуміти його думки і направити його саме на той номер, куди нам треба. Тож, може, десь у когось зайці набігає на випадкових мисливців, а у нас ми вирішуємо, хто буде мати честь на постріл. Так сталося і цього звичайного мисливського дня.
Так, хлопці, я знайшов зайця. Ну як знайшов? Єдиний слід отам на поле скочив, присипаний, десь часа в три ночі сніг перестав іти. Присипаний, так? Але його трохи видно хоча б. Тож зараз будемо пробувати його шукати. У нас сьогодні полювання на зайця душевне, дуже маленьким таким сплоченим колективом. І ми будемо пробувати сьогодні добути. Скільки зайців? Три нам положено. Ну, три ми повинні добути сьогодні. Оскільки погода нам дозволяє. Ну як, сніг ішов всю ніч, десь до третьої ранку. Єдиний слід, який у нас вийшло знайти, це він уже присипаний крепко. І треба дуже-дуже постаратися, щоб його знайти. Але ми, хлопці, з опитом, да? Та що ми його знайдемо. Пішли?
Снігу за ніч навалило добряче, а значить, сьогоднішнє полювання мало бути не тільки красивим і цікавим, але й дуже важким, бо вже з перших кроків ставало зрозуміло, що до обіду ми свої ноги зносимо вщент.
Ось така жировка в зайця. Це в три часи три години перестав сніг, він до трьох годин пішов на льошку. І це по такому снігу нам треба його знайти, спробувати. І підняти. А вже як піднімемо, знайдемо, то там почнеться трохи веселіше полювання.
Задача була зрозуміла – знайти сліди, котрі приведуть нас до його льошки. Але поки ще перед нами був суцільний клубок сліду жирування зайця.
Ну, так як я й казав, він пішов назад. Він пішов назад, хлопці.
Треба дивитися зараз з дороги.
Да. Ось де він, він буде в лісі. Ось він, бачиш. Він пішов. Міхо, дивись там. Да-да-да, дивись, дивись. Де? Ну то веди.
Ну що ж, як і передбачалось, на льошку заяць пішов до лісу. Тепер треба провести нараду, а точніше отримати настанову від Миколи і спробувати знайти нашого косого.
Бачите ці сосни?
Да.
Вони не закінчуються, де високі.
Ну.
Ви зараз вдвох йдете вдоль тих сосен.
Так.
Там буде дорога отак проходить.
Доходите до той дороги. Дивіться, він пішов в цю сторону. Ось цей ряд сосен, бачите, там далі, далі така діляночка знову пішла, тут менше, менше дерева. Вам треба одному стати отут на углу, де сосни закінчуються, а одному перейти через ту діляночку, далі стати.
Угу. Ясно.
Якщо він перейде туди далі, я вам далі дам команду по рації, хлопці, переходьте далі.
Ясно.
Все, давайте, я вас чекаю.
Нам іти так?
Да, отак от вам отудою, щоб ви його не підняли, отак отудою треба йти.
Ага.
Да. Вперед. Воно наш заячий слід.
Угу.
Це нам дуже подфартило, що тут такий заяць бурий, що він собі дозволив вночі побігати, тому що всі остальні зайці лежать. Ми вже багато чого прийшли, нема ні жодного ніде сліда, не то що свіжого, свіжого то понятно, що нема, навіть такого присипаного не можна було знайти. А це заяць свіженький, він пішов на полі, покормився і пішов спати десь от, десь у тієї сосни. Зараз будемо його пробувати. Зараз його головне, навіть не стрелити, напевно, такої погоди другого вряд ли нам вийде знайти. Навряд чи. Але його хоча б підняти, щоб він побіг, і тоді буде цікаво. Тоді буде дуже цікаво полювання. Іти по свіжому сліду такої погоди, м-м-м, це як ото мед ложкою їсти.
Черпаком.
І дійсно черпаком. Бо в таку погоду кожен свіжий слід, як перші слова на чистому папері, кидаються в око і легко читати. Але не все було так просто, як хотілося.
Що таке? З лісу пішов назад?
Да, з лісу пішов назад, чи, чи він в ліс, а потім назад. Тут вже не зрозуміло, придеться. Дуже складно зараз його знайти буде. Але все одно треба. Може він. Але якщо подивитися візуально, то цей слід, цей слід, що виходить на поле, він трошки старіший за отой.
Ага.
Воно видно. Чуть-чуть, але він більш засипаний. А цей вроді як свіжіший. Тому ми підемо по цьому.
Добре.
Хлопці, оце скидочка. І він десь тут зараз лежить.
По рації Микола скомандував хлопцям про сектор, де є заєць і де стати на номера, щоб перекрити всі ймовірні виходи.
Будемо чекати, поки хлопці забіжать на лази, стануть на саме вірнякові місця. Бо він тут далі таке густе, він може тут уже і лежати. Оскільки снігу багато, він далеко не бігає. І якщо тропиш, ніколи не можна йти по слідах. Ніколи. Можна йти по слідах, якщо нема зовсім ніяких інших слідів, ти підняв зайця і ганяєш його, тоді треба його сліди затоптувати. Бо якщо він зробить круг, а потім дуже важко розібратися. А поки ти його не підняв, то не можна затаптувати, бо ти його потім не знайдеш.
І якщо ти йдеш по сліду, а хлопці там на лазу, то саме приємне в цій ситуації почути постріл на номері. Таке воно, як ото мед для моїх ушей. Неважно, попав хтось, не попав, змазав. Але головне, що і ти собі уявляєш, які емоції там такої погоди побачити цього зайця, як він біжить на номер. Ето що то з чим-то. Це така краса, це він такий от біжить, такий великий, яскравий. О, мене ж аж, аж, ето, аж мурашки пішли. Ну що, пішли? Будемо трогати його.
Всі на номерах, а значить, нам можна продовжувати свій шлях в пошуку Льошки Вухатого. Поки йдеш в такому зимовому сніжному лісі, дуже важко дивитись лише на сліди, бо навколо неймовірна краса, що заворожує своїми пейзажами, я навіть декілька разів зупинився для фотографії. До речі, в мене є інстаграм, так що підписуйтесь і слідкуйте за моїми історіями в онлайні. Цей вухатий професор виявився ще тим слідоплутом, бо умудрився за ті часи набігати і наробити стільки двійок і скидок, що якби лис вдумав його вполювати, то, мабуть, би повісився на сосні від такого психологічного натиску. Але Микола не здавався. Такі сусаніни йому лише додають азарту і жагу.
О, хлопці, у нас гарний суперник. Ого, не так буде його просто взяти.
І що ви думаєте? Ми таки розплутали той клубок і виявили, що той злодій не ліг в лісі і пішов, хай йому грець, знову у поле. І поки Микола дуже гучно із згадуванням всіх богів виходив з лісу, заєць нас чекав якраз у самого виходу. Тут, я скажу, ні Микола, і тим паче ні я не встигли приготувати свої рушниці і лише встигли стрілити в хвіст, скручений в дулю, що занурився в гущу трави.
Йолки-палки, ми навіть не підходили до скидки. А він, оказується, лягав на, на льошку. Лягав на льошку і ліг ось прямо під дорогою. А я чекав, поки хлопці прийдуть, і він піднявся, я не очікував. І тому два промахи. Але то нічого, то все нормально. То нормально. Я стрілявся сьогодні вже. Ай, який красивий промах! Йолки-палки. Буду тепер до, до, этого, до слідущого сезону смакувати. Господи, руки трусяться, як у молодого. Хлопці, ви, ви, ви не змазав. Але я не спеціально.
Що, піднявся заяць?
Да.
Ага.
Серйозно.
А де?
Та ти не повіриш.
Тут.
Він отам побігав, скинув, скинувся. Я йому сказав, Женька, він отам лежить, кажу, отут от під забором лежить, кажу. Зараз, кажу, пішли хлопці прийдуть, зараз і стали отут і показують, зараз хлопці підуть туди і отут подимається заяць, блін, куди я пальцем показую.
Отут?
Отут. Ось лежав під деревом. Лежав від нас, лежав від нас, ну от скільки, десять метрів.
Ну, вісім. Ну я, ну я стою, пальцем показую, коли, куди пальцем показую на те місце, де заяць лежить, вискакує оттуда заяць. Кіно! Поки ружьо скинув, поки вицілив, поки нажав вже, де Бога заяця, де в чорта я. Ось контейнер.
Подождите, может, надо как-то его обставить?
Та почекай. Ось дроб пішла, бачиш, позадив.
Ну, вже далеко було.
Бач, де він ось набігав. І вон туди. Ну, вже як, це ще недалеко, просто тут я позадив. Перед бугром я вже стріляв перед бугром і я позадив. Я не нічого в нього не попав, а тут.
Слушай, давай разойдемся, может.
Та пішли.
А, идем, да?
Конечно. Я ще Жені кажу, він тут набігав, він десь тут лежить, падла. А другим вже стріляв за бугра, то вже ось, аж десь аж сюди. Ось. Ось другий, ось другий постріл.
Ого.
Уже далеко було зовсім. Ну як, ну воно тут сюди долетіло.
А.
Він навіть ось черканув лапами тут добре. Але може попереду пішло. Ну ні, тут було далеко. Ось диви, які тут скидки.
Звісно, промах хоч і був прикрим, але в таку погоду, коли снігу по коліна, бігати важко не тільки нам. Тож далі була справа техніки, бо всі розуміли, що заяць ляже в найближчому гущаку і навряд чи піде далі. Микола, який промазав, пішов його і направляти. А нам залишалось лише зайняти гарні місця, щоб насолодитись цією виставою, коли, неначе майстерний дресирувальник з цирку, Микола виведе зайця нам прямо в ноги. Через декілька дуже нервових і довгих хвилин з кущів заблищали вуха. По характерним рухам зайця було зрозуміло, що влучання було, але невже він пішов під ранком?
Я в него не попал.
Не, ниже пошла?
Ну вот он, видишь?
Да.
Он же аж перевернулся.
Не, нормально. Есть, он накрыло его сопя.
А?
Накрыло.
Есть пух, да?
Да, пух есть. Но крови нет.
Ну, не пух выйдел, но иду за ним сейчас. Он просто по своему следу пошел. Он шел сюда. Это же в ту сторону, правильно? Он, наверное, сюда рванул, да?
Ага.
Сам не знаю чого, але в цей момент серце калатало так, неначе хотіло вирватись, подихати свіжим повітрям.
Так, вот его след.
Но крови нет. Вообще нет.
Крови нет, да.
Неужели промахнулся?
Так, там у нас Коля стоит. Ха, Жень.
Что?
Посмотри в эти кустики.
О, понял. О-хо-хо-хо-хо. З полем, братику.
Як?
Молодець.
Там же сейчас бух. Вот он.
Ой, красавчик.
Ох ты красавец. Смотри как.
Та ти що?
Приймаю вітання. Не знімай рукавички, вже не знімай.
Непонятно. А, опять смотри, видишь? Это фирменный этот.
<laughs> Вітаю! Міша, ти не...
В прошлом, прошлый хоть я тоже сбил.
Це Міша вже другий заяць. Це такий, тільки за першим таким варіантом ми ходили дуже багато,
Долго.
Ага.
а це слава Богу. Значить, я розкажу. Бачив його три рази. Три. Виліз там на горбочок такий класний. Бачу, тільки став, бачу, вискочив раз і сів. Я скидаю рушничку, він пах в травичку. Вниз плих, плих, плих. Нема. Потім з'явився ліворуч, метрів, мабуть, п'ятдесят. Ото я коригував. По рації чули?
Угу. Угу.
Угу.
О, потім знову заховався.
А на нас вышел.
Я його тр... Я тільки прицілився, він прах стрип-стрип. Ну, але вже третій раз, коли я сказав, що він на мішку, він по точку тут вискочив. Я говорю, Міша, Женя, йде на тебе чітко.
На.
Он же успел снять.
І вже, вже хвилинка там, так хвилини не було, мабуть.
Та я цілився б хвилину, напевно.
А, ти вицелив?
<laughs> Да, да, он посидели.
А, ну, слушай, результат, клас. Супер, молодець.
Молодець, молодець.
Чудово.
Нема нічого кращого, чим почути в загоні постріл.
Коля, ти, ти, друже, ти, ти бачив?
Коль, ти бачиш, яка действительно що?
Коронний, коронний номер, Міша.
Коронный выстрел, да? Вот ты любитель лапку-то подстричь.
Не лапку, а ногтик отбить, блядь, пальчик.
То, то ти.
Кормилец, я, кормилец, я тебя вітаю. Я тебе...
Так, спасибо, що ви.
Такий красавчик, да? А, всі емоції хапнули.
Я хапнув.
Я вот там вот.
Всі хапнули, всі бачили.
Три рази мог стріляти, ну так вийшло, що він уходить від мене.
Да?
Ну, я ж Мішу чітко
Судьба.
Он меня искал, он меня искал.
поставив, да.
І от, після такої напруги і нервів, прийшло розуміння, що в цьому безмежному світі снігу і вітру нам треба знайти такого ж навіженого вуханя, як і ми, що в таку погоду вийшов погуляти на вулицю. Поки було затишшя, я робив світлини як на фотоапарат, так і на свій телефон, на який, до речі, робив огляд, тож дуже раджу його переглянути, думаю, буде всім корисно. І не забувайте, що в магазині Технікс діє знижка вісім відсотків для моїх глядачів за промокодом Hunter двадцять двадцять. Ця знижка діє на всю лінійку телефонів Ulefone, котрі мені дуже припали до душі, тож я всім їх можу рекомендувати. І нарешті по рації передали, що було знайдено дуже свіжий слід, і ми всі поспішили зійтись у цій точці.
Хлопці, вам ще раз підфартило. Воно заячий слід. Ну, більш-менш свіжий.
Підеш в загон, парень, ти сьогодні загонщик у нас. Дивися, підеш, вон там от є бугор, отам бачиш, то яма.
Ко?
Да, ось то десь напроти великого дерева починаєш двигатися і шукати його сліди.
Туда, з боку теплиці.
Знайдеш сліди його, і там уже будеш потім.
Следы в эту сторону, да?
Ну, де куди будуть? Ти станеш по сліду і підеш. Тому що якщо ти ж зараз підеш отсюда, то він піде в ту сторону. Окей? Все, давай.
Коротенька нарада, і всі поспішили зайняти свої номера. Тепер вже Міхо пішов у загін, щоб виманити на нас трофей. Всі на позиціях. І десь саме зараз має відбутись дійство, бо слід був дуже свіжим і, скоріш за все, ми бачили його крайню скидку, після котрої він заліг.
Далеко.
Есть?
Дошел, ребята, дошел. Що ж ви мажете, мать вашу?
Вітаю.
Ні, ну, я тебе теж вітаю, друже. Ти стріляв?
Да.
Ну, трохи тебе получився невдалий вистріл, бо ти в угон стріляв. Ти його поздно побачив чи що?
Я побачив, що мількнув. Ні, я побачив, я Жені зразу сказав, що говорю, пішов заєць. Я вже скинувся, і, ну, але може, що вогонь.
Ну, в принципі, ну нормальне розстояння. Ну, більш-менш. Ну, просто що ти в угон стріляв.
Та де, я ж там його.
Ну, ось дроб пішла, ти в угон вже стріляв. Тобі, тобі треба було б вже отут десь його. Ти трохи в угон, він ти вже все постріл аж ось де. Бачиш, по ньому пішов слід. Ох, а я першим з гарячки змазав.
Показуй, де він там.
Ось він біг, диви, все пошло.
Угу.
Оце виходить, Жека, оце виходить, твоя пошла дроб, а оце вже моя.
Да. Де?
Ось о.
Не вижу пока подожди.
Ось вон, ось моя пішла.
А, бачу, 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 да.
І мені недалеко було. Як я промазав, не знаю.
А він потім пригнув туди, десь вправо.
Зараз я, я навіть не знаю, де він спригнув. Він близько був від мене, я просто промазав, бо він дуже близько був від мене. І бив прямо в штик. Біг прямо в штик.
А, он, он, он туди.
Ага, ага.
А ні, хлопці, я не промазав його.
Он лежить.
Ох.
Ого.
Да.
Ні, я в нього не промазав, пацани.
Да, хорошо.
Йому досталося ще першим пострілом, але в нього хватило ще сил. І я вже другим вже стою, ж бачиш, тут все одно ж мені чисто. Я вже його чекав, чекав другим пострілом, воно дивимося, що. Йому першим добре попало. А може той ти попав, я ж не знаю, хто точно попав. Ну він уже добре з кров'ю пішов. Піс... Ну, це після твого вистріла, мабуть, все.
Тут могут быть люки, ребят.
А? Що?
Люки, ну ты иди, иди, нормально, я снимаю.
Люки, люки можуть бути.
<laughs>
Він після першого постріла, дивись скільки.
Ну да.
Він після першого, я йому добре попав після першого, але біг як живий, слухай.
Ти попав йому, Коля. Да.
О.
Тоже прилегли.
Ну, а тут я вже виждав, він уже не спішав, мене дистанція дозволяла.
А, так і дали він тут теж хорошо.
Я вже виждав, диви, як красиво. Диви, як красиво, дроп бах, чин через голову, і воно брик. І зараза, і тепер мені лупить придеться.
То кіт.
Сложився.
Я ж тебе просив, ну я ж тебе поставив, блін. А, Женя, Женя. Ой, лапка перебита.
Хорош.
Ні, ну тут я йому вже.
О, да, цей крупніє, смотри.
Слухай!
Нічого собі.
Кабан.
Кілограм дванадцять.
З половиною.
Ребята, кілограм дванадцять. Ого! Такий зайчуган. Такий зайчуган. Женчик, ну я тебе ставив на сто процентів вірнякове місце.
Вітаю.
Сам, сам був на підстраховці, так воно і
Вітаю.
Вітаю.
вийшло. Братику.
Все нормально.
Я був тут на підстраховці. Якщо вдруг там у вас він піде десь не туди, то я його тут...
Лапу.
А... Да, дякую. Дякую. Я вторым, я вторым номером работал, друже. <laughs>
Чітко.
Ёлки-палки, а мене там уже столик уже підготовлений. Я вже підготовив. Пішли.
Чесно кажучи, це вам з екранів здається, що пройшло пару годин, та й ноги в нас сталеві. Але ми тоді на цій мажорній ноті вирішили поставити крапку, бо вже ніг не відчували, та й по крові чаю дуже хотілось випити. Тож на цьому й завершилось наше полювання по красивій, але складній понові.
Хлопці, вітайте. Все в порядку.
Ну, з полем, братику.
Дякую.
Ну, красавчик, кормилец.
Молодець. <laughs>
Я не знаю, то його Женя слід знайшов, я не бачив його.
Так.
Миша, я, конечно, человек мягкий, не вспыльчивый, но, блядь, если ты, сука, не перекрутишь дульное сужение, то сразу лягал, блядь, то ти циліндром еб... у нього там під дробіни попадають, і він потім ганяє його. Ну, слава Богу, не цьому, не в цьому випадку. Вітаю, друже, вітаю.
Дякую, Жень, переключу обов'язково.
Дошел, ребята, дошел. Что ж вы мажете, мать вашу?
Коля, я що казав, що він буде по самому сліду виходити? Що ми мажемо? Ми стоїмо, знаєте где? Женя,
Не ругайся, у нас камера работает. Я тебе сам сказал, выбирай место сам.
Нема. Пошли глянем твой дроп легал.
Так, так вы себе это, актеры, конечно.
Ну да. Непривычно, Жень. Камера снимает, понятно, блядь.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.